Привіт всім! Сьогодні розбираємося, що таке трасти, для кого вони потрібні та як вони допомагають у фінансовому плануванні та захисті активів. Я вам розкажу про види трастів, їхню вартість, а також як подавати податкову декларацію, якщо у вас є траст. Якщо плануєте передати активи дітям, захистити майно від податків або просто хочете фінансову стабільність для родини, це відео для вас. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перш за все, що таке траст і навіщо він потрібен? Траст – це юридична структура, де активи передаються довіреній особі, трасті, для управління на користь певних осіб, бенефіціарів. Навіщо люди створюють трасти? Є декілька основних причин. Перше – захист активів від кредиторів, податків і судових позовів. Друге – спрощення передачі спадщини без судового процесу. Судовий процес по передачі спадщини називається probate. Третє – фінансове планування та благодійні внески. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете залишити нерухомість дітям і уникнути тривалих судових процедур, траст буде ідеальним рішенням. Окей, які є основні види трастів? Перше – Revocable Trust, відкличний траст. Це траст дозволяє змінювати умови трасту та володіти активами протягом життя. Наприклад, родина Джонсонів має активи на 2 мільйони доларів, включаючи нерухомість і бізнес. Вони хочуть передати ці активи дітям, але хвилюються, що діти ще занадто молоді, щоб управляти цими грошима. Яке рішення? Вони створюють Revocable Living Trust, відкличний траст, і батьки як власники можуть змінювати умови трасту протягом життя. Активи автоматично переходять до дітей без процедури probate. Діти отримують спадщину поступово. Наприклад, 30% у 25 років, 50% у 30 років і так далі. Наступний тип трастів – це Irrevocable Trust, безвідкличний траст. В цьому трасті не можна змінити умови після створення, але там є податкові переваги. Наприклад, Марк – лікар, і він турбується, що в майбутньому може зіткнутися з судовими позовами від пацієнтів. Він хоче захистити свої активи, там 3 мільйони доларів у нерухомості та інвестиціях, від потенційних кредиторів. Марк створює Irrevocable Asset Protection Trust, невідкличний траст для захисту активів. Оскільки траст невідкличний, активи більше йому не належать особисто і захищені від судових позовів. Він може призначити своїх дітей бенефіціарами, а довірену особу керувати активами. Навіть у разі банкрутства або судових позовів активи залишаться в безпеці.
You got it, dude.
Ще один приклад, як використовується Irrevocable Trust, це те, що називається Irrevocable Life Insurance Trust, ILIT.
Наприклад, родина Петренків має статки понад 14 мільйонів доларів і хоче зменшити податки на спадщину, estate tax, щоб діти отримали якомога більше грошей. Ми знаємо, що якщо статки в США понад 14 мільйонів доларів, то треба платити податки на спадщину, estate tax. Яке рішення? Вони створюють Irrevocable Life Insurance Trust, ILIT, і власники передають у траст страховий поліс на життя, щоб виплата не враховувалася у вартості спадщини. Коли вони помруть, їхні спадкоємці отримають виплати без податку на спадщину. Окей, йдемо далі. Living Trust, живий траст. Цей траст створюється за життя і спрощує передачу спадщини. Testamentary Trust, заповітний траст, створюється за заповітом після смерті власника. Charitable Trust, благодійний траст. Цей траст для пожертв і для зменшення податків. Наприклад, Сара хоче залишити частину свого статку 5 мільйонів доларів у спадок церкві та фонду боротьби з раком, але при цьому вона хоче отримувати дохід від інвестицій, поки вона ще живе. Рішення. Вона створює Charitable Remainder Trust, благодійний траст із залишком, і вона отримує щорічний дохід від активів у трасті. Після її смерті активи передаються у благодійний фонд. Вона отримує благодійні відрахування від трасти, зменшуючи свій оподатковуваний дохід. Тепер лайфхак. Якщо ви хочете захистити активи від податків, вам більше підійде Irrevocable Trust. Якщо ви хочете мати можливість змінювати умови, то тоді обирайте Revocable Trust. Як відкрити траст? Основні кроки. Перше. Визначити мету трасту. Друге. Вибрати довірену особу трасті. Третє. Оформити документи, зазвичай з юристом. Четверте. Передати активи до трасту. І п'яте. Зареєструвати траст у відповідних органах. Окей, чи можна відкрити траст самостійно? Так, можна, але краще звернутися до юриста, тому що помилки можуть коштувати вам дуже-дуже дорого. Скільки коштує створення та обслуговування трасту? Ціна залежить від типу трасту. Наприклад, простий Revocable Trust від 1000 до 3000 доларів. Складніший Irrevocable Trust може бути 5000 доларів. Скільки коштує щорічне обслуговування? Довірені особи trustees можуть брати комісію від 0,5 до 2% від активів у трасті. Якщо у вас є значні активи і якщо все правильно зробити, то траст допоможе вам зекономити набагато-набагато більше, ніж він коштує. Як трасти сплачують податки і як подавати податкову декларацію, якщо у вас є траст? Трасти можуть мати власний податковий номер EIN, і дохід трасту оподатковується окремо або переходить на бенефіціарів. Форми для податкової – це форма 1041, податковий звіт трасту, і K1 – це передача доходу бенефіціарам. Якщо у вас Revocable Trust, він не змінює податкові зобов'язання. Якщо Irrevocable, тоді податки можуть бути іншими.
Чи всім потрібен траст?
Well, duh.
Якщо у вас є нерухомість, інвестиції, чи ви хочете уникнути складнощів з передачею спадщини, траст вам потрібен. Якщо у вас немає активів, які треба передавати, то можна почекати. Але давайте подивимося на такий сценарій. В мене часто питають клієнти, які купляють в нас страхування життя, що буде з виплатами по страховці, якщо клієнт помре і бенефіціари неповнолітні діти. Якщо ви помрете і ваші неповнолітні діти зазначені як бенефіціари вашого полісу страхування життя, вони не можуть безпосередньо отримати виплати, оскільки неповнолітні діти юридично не можуть керувати сумами грошей. Ось що відбувається в такому випадку. Якщо ви не створили траст або не призначили офіційного опікуна для коштів, суд призначить опікуна або зберігача для управління грошима, поки ваші діти не досягнуть повноліття. Зазвичай 18 або 21 рік, залежно від штату. Цей процес може бути тривалим і дорогим, оскільки суд може вимагати постійного контролю. Найкращий варіант – це створити траст або призначити зберігача, custodian, щоб виплати від страхування могли управлятися відповідно до ваших вказівок. Довірена особа трасті або зберігач можуть контролювати та розподіляти кошти на користь дитини, освіта, витрати на проживання і так далі, поки вона не досягне визначеного віку. Окей, ще один лайфхак. Якщо ви не знаєте, який траст вибрати, краще проконсультуйтесь з фінансовим консультантом або адвокатом. Хочу нагадати вам, якщо ви хочете більше знати про фінансові пастки та як їх обійти, як накопичити на хорошу пенсію, як подати податки самостійно, як взяти та оформити правильну іпотеку, який краще вибрати банк, як уникнути проблем з кредитною історією або виправити її, якщо ви хочете знати все про програми Medicare і Medicaid або як зменшити рахунок за медичне страхування, все це є в нашому великому курсі «Фінансовий фундамент США». Ми проведемо вас за руку по усіх цих фінансових питаннях для того, щоб ви не переплачували фінансовим консультантам та економили гроші для себе. Переходьте по посиланню в опису відео. Отже, сьогодні ми розібрали, що таке трасти, які вони бувають, як їх відкрити та які податки вони платять. Якщо вам цікаво дізнатися більше, залишайте запитання в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть, яку тему ви хотіли б розібрати наступну. Якщо хочете розібратися в податках глибше або вам треба зробити податки, записуйтесь на консультацію по посиланню під відео. Дякую і до наступного відео.